Всім добрий ранок. Провели ми татка зранку, зараз е, бісимось, я <laughs> сподіваюся, що він засне, і в цей період у мене там замовлення є, я якраз поки він буде спати, я поскладаю все. Владік! Поскладаю все, і потім ми підемо гуляти і зайдемо на пошту. Як ти називаєш її? Що це таке?
Це мишикака.
Мишикака. Не мишикака, а мишка. Мишка. Без кака. Мишка. Мишикака. <laughs> Ну такий смішний, ну таке буває, як скаже щось. Мишикака. А, а це що?
Пака.
Як? Що це таке?
Два.
Рулетка. Скажи, рулетка.
Пум.
Владиславчик, скажи, рулетка. Ігнорить мамку, чуєте? Такі класні костюмчики завозила весною, завозила. Якщо не помиляюсь, собі один залишила. Дома комфортний дуже. Що, Владік, зараз е, заплела я собі колосок на ніч. Люблю я такі кудрі.
Пап.
Взагалі люблю об'єм на голові. О.
Іди.
Нормально? Я думаю, нормально. Зараз трошки ще розправляться. О, гарно. Кучері. Це завжди так, ви знаєте, так? Ті, у кого прямі коси, хочеться постійно якісь, якісь кудрі, у кого кудряве волосся, хочеться прямі. Ось я завжди хотіла об'єм, завжди хотіла, щоб воно у мене таке, знаєте, як поставило і стоїть, оце як наче перепалене після, ну, блонд часто такі, е, структура волосся така перепалена, знаєте, ну вона тримає форму, як там зробиш, так воно і буде. Це мені так подобається. А у мене гладеньке, оце на півдня, навіть на декілька годин, і все. Ось такі справи. Так, що я ще <laughs> обновила в кімнаті для роботи? Я замовила, бачите, оцей фон, який висить? Я замовляла його давно, замовляла ще перед тим, як, ну, ну, для магазину замовляла його, чисто для магазину. Ем, дуже мені подобається, до речі, контора, бо замовила у них другий раз. Той фон мені обійшовся дорого, зразу кажу, там і тримачі, і все, що, ну, і рулетка, чи як вона називається, то, що піднімає його, хоча воно мені не треба було, насправді. Якось так, можна було і дешевше обійтись. І в цей раз у них зараз знижки, замовила собі ще фон білий.
Значить, мені для чого він потрібен? Я хочу робити такі, наче розкладки, так як в інстаграмі поділено, знаєте, можна фото, можна рілси, рілси відео. То я хочу рілси чисто всі речі показувати на собі, як вони виглядають, а там, де перша сторінка фото, фото робити чисто гарні фотографії, якісь деталізовані, можливо, знаєте, щоб, щоб був гарний вигляд сторінки, тому що це круто так, що я там е, показую своє лице, що в мене відкритий магазин, що я не ховаюсь там, а на собі знімаю, але хочеться, щоб виглядало більш естетично.
Що? Що? А що? І сі, і сі,
От. Так що я замовила ось такий фон, метр двадцять на два метри, і такий прикол, знаєте, чоловік вчора після роботи забирав.
я, буде,
Що, синочок?
이렇게,
Залазь давай, залазь. Поїхав на грузове відділення, я замовила, бо я ж думала, два метри буде, розумієте, довжина.
아, 바체, 붐붐, 붐붐,
Іди до мене. Іди до мене, бум-бум. Хочеш кудись залізти, та? А, і кажу йому, Юра, там два метри висота, так що я не знаю, як ти з ним доїдеш.
음, 붐붐, 음, 니.
Ну він і шукає два метри. Туди не можна. Зараз хвилинку, <laughs> хвилинку, поки вам розповім. Відправила Владислава в ту кімнату. Ненадовго це. Метр двадцять на два. Я ж така кажу, два метри буде висота, типу, ну я не знаю, як ти з ним доїдеш, ну якось допоможи. <laughs> От. Дає чувак метр двадцять, а той каже Юра йому, ні, там два метри повинно бути. Він пішов знову шукати, шукає, шукає, ніде нема, каже, ні, оце що замовили, типу метр двадцять і нормально. От ви розумієте, наскільки оці недоспані ночі, оце все, воно як впливає, що мозок просто якийсь зворотній відлік почався, працює в зворотню сторону. Так от, е, каже, ну окей, метр двадцять так метр двадцять. Приносить. Я кажу, Юра, ну там же два метри повинно бути, чого вона така коротка? І тут я додумалась, що вона ж метр двадцять в ширину, ви ж вже, вже зрозуміли, а в довжину та два метри. Коротше, це ми так затупили, але ж я задоволена, вона така рельєфна наче. Ось тут гладесенька, попробую. Ще мені треба зробити штатив журавель. Буду робити сама, бо вона стійок повно, від софтбоксів багато планок різних тримачів. Просто це треба якось з'єднати, а як, буду думати. Так, дівчата, хто бажав ще велюрові костюми, показую, які залишились в наявності кольори. Як волошка, такий синій, дуже гарний. А потім пудра, пудра, сірий також гарний колір, бузок є, ось такий темно-синій, м'ята і рожевий. Ці костюмчики дуже класні, знаєте, для а, дому, для прогулянок, на вулицю гуляти, без питань можна. Класний велюрчик, а, вам сподобається. Вони дуже комфортні. Ось ця тканинка, вона дуже на тілі комфортна. Так що є в наявності.
Ось маленький музикант. Як він любить оце музику, коли татко вмикає, оце він грає тут на піаніно, на цьому, чи як воно називається, клавіша. Дуже любить. Угу. І так як ідуть холода, я в цьому році, мені постачальник мій порадив, я просто в захваті. Значить, минулого року я замовляла лосини, багато на хутрі. А, така звичайна моделька, але дуже популярна, її всі продавали, просто це був топ із топів. В цьому році з'явилась нова покращена модель лосин на хутрі з гарним складом. Там, ну, більшість натуральної е, нитки додано. Також е, там резиночка, вони наче такі, знаєте, втягуючий ефект мають. І е, широка резинка на талії, розміри від сорок другого по сорок восьмий ес ем ель, е, трошки більше, там батальні розміри будуть трошки пізніше. Є в наявності, я знайшла саме оцю модельку, мені постачальник порадив, сказав, що це новинка. І клас тим, що знизу, знизу, якщо ті попередні, вони для чоботів класно були, ну я і під кеди носила, підвертала, ну класно, коли повністю, коли розкриваєш, то їх там в чоботи заправляти. Вони просто так, як прямо, наче пошиті були, а ці прям з такі, такою резиночкою, еластичною знизу, манжетик такий, який класно прилягає до ноги. І я вам покажу зараз, я просто знімала на собі відео, як вони виглядають. Я знімала для таргету, для реклами. Покажу на собі і як вони виглядають взагалі поближче, вставлю зараз кадри.
Дівчата, зустрічайте новинку, покращена модель теплих лосин на хутрі. Розмір мають один єдиний, підходять на S, M та L. Добре сидять на фігурці та мають гарний склад. М'яке приємне хутро на дотик, широка комфортна резинка на талії. Знизу манжет резинка, тому гарно сидять по ніжці. Вам буде дуже тепло та комфортно цього року. Для замовлення пишіть приватні.
У мене ще з минулого року лосини, я дві пари собі залишала, тому що в одних я вдома ходила часто, бо холодно було, а в інших виходила на вулицю. Залишу ще собі такі, мамі теж на роботу ходити одні подарю. І взагалі дуже раджу вам модельку, якщо ви зараз шукаєте обновити минулорічні лосини, або зараз просто шукаєте щось подібне, щоб було тепленько, або з дитиною гуляти, або просто виходити в магазини, не знаю, просто куди кудись їздити. Вони також класні, знаєте, як термо, під щось одягати. І також класно навіть просто під, під якісь топи носити, вкорочені светри, вони не просвічують, це великий плюс. Це такий акцент на такі лосини хочу ще зробити зараз а, в своєму магазині. От. І светрики ті, що я ще обновила, там жилетки я ще все не показувала. Так як шафа стояла спочатку, ой, з цієї сторони, бачите, тут шпалери до кінця.
Е- залишками якимись склеїлись. А мені треба зараз ножем, ну, зараз, коли малий засне, оце обрізати. Оце повністю так хоп. І потім вже е, обклеїти тут новими шпалерами. І ще.
Це всі пам'ятають мої депресивні е, шпалери на кухні, як багато хто писав. А потім оця стіна, і мені от цікаво, коли е, в С С С Р, знаєте, ну, совєтське качество, воно найлучше кажуть, ну, коли здавали ці квартири тим, хто отримував їх, я просто в шоці, в якому стані вони їх здавали. Тобто вони просто побудували стіни, вони навіть не шліфанули, не зрівняли. Щоб ви бачили, які тут, тут ніхто нічого не робив. Це як от здали будинок, так воно і було. Ми зробили, от як ви бачите, це фасадна фарба. Вона зерниста, вона наче з піском. А ця фас... Я не знаю, коли хтось буде тут робити ремонт, будуть матюкатися, але її ніяк не знести, тільки на поверху щось наробити, там гіпсокартон чи ще щось. Що тут було? Тут було половина стіни була синя фарба, така, ох, синя страшна, совєтська. От, а зверху була ця, вапно було. Дівчата, я це вапно змивала, я думала, що я легені виплюну просто. Я його щесувала, ну це просто жесть була якась. Але ж все ж таки, воно, як бачите, замазалось, ми замазали, більш-менш нормально зробили, але стіни тут нерівні. Для того, щоб це трошки, а ще плюс тут малий помалював, з раковини тут бризги теж вже видно все. Тому я <laughs> вирішила спробувати, TikTok побачила, е, ці рідкі шпалери. І ви знаєте, я думаю, що воно гарно візьметься навіть без ґрунтовки, тому що тут е, така шершава поверхня. Е, рідкі шпалери, зараз акція якась була. Боже, в, в епіцентрі брала. Значить, вони коштують це двісті гривень на шість квадратів. Якщо не помиляюсь, шість на сім літрів води розвести. Так, на шість метрів квадратних. Розвести, розкисне і тонесеньким слоєм шпатель купила, буду так от замазувати, трошки обновити. Тому що все ж таки, як ніяк, хочеться, знаєте, щоб воно було. І там ці шпалери теж часом обновити, зняти їх. От. Бо тут такі стіни, я кажу, тут просто так от все, воно, воно ще й пусте тут. Дуже цікаві стіни. А шпалери ці ворсисті, вони не так будуть помітні на, ну, ці нерівності не будуть так помітні на стінах. Я сподіваюся. Ну, спробую. Обновити хочеться, знаєте, щоб трошки щось обновити. Зараз буду вкладати малого, завантажую вам влог і завтра хочу показати, чим я займаюсь, що у нас є для розвитку, для гри просто вдома, коли погана погода, коли, коли воняло. Це взагалі ми не виходили
Коли воняло, це просто була жесть. Мене, ну, я пам'ятаю в цей час, коли перший день на дворі сильно воняло. Я їхала до стоматолога, я йшла е, пішки від метро Оболонь до метро Мінська. Я думала, що просто я сіла у нього і легені виплюну. Ну, настільки було важко. От, коли такі ось дні, то ми вдома чимось займаємось. А от чим ми займаємось, вже завтра зніму. Сьогодні зараз буду його вкладати спати і потім підемо на вулицю. Але ще влог не закінчую. Нарешті малий прокинувся, боже, пів шостого. Зараз назбирала посилочок, якраз поприймала замовлення. Будемо йти на пошту. Зварила таку кашу йому. А, значить, ну, для тих, у кого дітки, дуже класно. Тут і м'ясо є, фарш. Прямо підсмажу цибульку, моркву та фарш. І потім, ну, варю е, трошки наполовину гречку, додаю цю всю суміш туди і доварю. Потім такий гарний шматок м, вершкового масла, сіль, перчик і приправки по смаку. Я додаю ще сушений чесничок. Яку музику, Владик? Тато прийде, буде музика зараз. Ні, мама не знає, як тут вмикати все.
Музику.
Музику, пізніше музика буде.
Се.
Це звучить так. <laughs> Зараз мама одягнеться, підемо.
Не.
Ні, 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 не натискай.
Не пам-пам. Музику.
Пам-пам. Це він пам-пам бере, стукає по цьому.
Пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам. Пам.
Музика!
Ой, ой, ой,
Музика! Стукає по колонці, а нельзя ж, мембрана, вона ж може проламатися. Підемо, відправимо посилочки зараз дівчатам. Владік. І купимо смаколики якісь, напевно. Так, бачите, волоси вже в мене волосся розкрутилось майже. Я дитину е, обула в ці, як його, резинові чоботи, і вони великі на нього трошки.
Мам, синий, мам,
Зараз, зараз підемо. Угу. Потопаємо трошки по калюжам. Пізно ти, Владік, прокинувся, я тобі скажу.
ні, ні, я,
Ага. Тобі не соромно? Скільки рочків на ручки просишся?
ні, не не.
Не соромно, так. Ця осінь незрозуміла. Зняла малому курточку, тому що дуже-дуже якось жарко. Владік, стій! Пішли, пішли, машина їде, бачиш? Драндулетик старенький. Тут такі калюжі чисті, то ми тут бігаємо.
Осінь, ну не зрозуміла. Я, бачите, жилетку оділа теж, костюмчик на флісі, чуєте, то мені так жаркувато. Ну, а дівчатка активно, я вже всі сьогодні лосини на хутрі розпродала.
О, машина, машина, синя.
Е, буду їхати за ними. Синя машина, та. Жигулі, Владік, якщо що, це Жигулі.
Бруно, Бруно.
Брудна? Ну, вона просто старенька. Все йому брудне. Такі цікаві. Ручками ні, мама казала, не можна ручками. Владиславчик, ручками не треба, брудна вода. Не розумію. Ні. <laughs> Так. Оце радості, боже. Я теж любила по калюжам бігати. Обережно, синочок.
Ой, ой, песенку. Папа.
Так. Це дівчинка з Америки присилала чобітки. Дякую. Якщо дивишся, дуже дякую. Якраз вже майже виріс до них.
Ой, ой.
Я все чекаю, поки він впаде.
Ой, сине.
Ага.
Сині.
Зелене все? Ні, нічого зелене. Зараз маленький плаває, дуже любить ось ці букви, літери. Тут, ну, це на англійській, як бачите. Якщо ви знаєте, де можна знайти такі самі, тільки наша абетка, то, будь ласка, да, напишіть. Буду я вдячна, замовлю ще наші. Тут, бачите, цю треба викинути. Тут ще й цифри є, як бачите. Це круто.
Папа.
Так. Ну, а на цьому влог я буду вже закінчувати. А, до речі, я давала апельсин малому, щось він не дуже його їсть, тільки, знаєте, ну, плюється, там шкірочка така туга, він не може її прожувати. А, я взяла шкірку таку цю верхню, порізала на чай. Буду в чай додавати. Ромашка, оця шкірочка. А, я, до речі, з Карпат привезла чай, там мікс звичайний, знаєте, такий, і чебрець. Як я просто кайфую від аромату чебреця. Я вам не можу передати. Я оце роблю чай, е, ромашка, меліса, чебрець, трошки мікса оцього е, карпатського. Просто заварюю. І ще буду апельсинчик додавати. Смакота! Я думаю, що з апельсином буде смачно, не, не спортить його. Все, друзі, буду вимикатися і до завтра. Завтра буду знімати влог. Завтра, сподіваюсь, буде мені час. І завтра в мене плани були. А, це на наступний день. Треба буду їхати на опт за лосинами,
Ще кофтинок завести хочу, бо дівчата розбираються, ці тепленькі светрики. Ну, треба подумати, що ще, можливо, якісь сукні ще подивись, у мене теплі сукні ще залишились, рубчик, так як гольф-сукня, з кашеміром ще залишились. Треба буде пошукати, що ще цікавеньке. Ось, ну, на цьому буду закінчувати влог. Ем, щось заморилася сьогодні. Завтра е, день почнеться у мене о сьомій ранку. <laughs> Я сподіваюся, що сьогодні нам дадуть поспати, але це не точно. Всім гарного дня, вечора, вечором влог виходить. Доброї ночі вам тихої. Всім пока, дякую за підтримку відео лайком і всім до наступного відео. Пока!